Анатолій, вітаю.
Вітаю.
Після вторгнення Росії на нашу територію телебачення Торонто змінило формат. Вже немає звичної всім студії, Майкла Щура, розбору новин. Але, тим не менш, ви продовжуєте робити топовий контент, який залітає в тренди. Чи була це запланована зміна до війни, чи от, власне, так сталося, що ви вирішили змінити формат?
Дякую за топовий контент. <laughs> А, ні, це не було заплановано. А, по-перше, нема Майкла зараз. А, він служить. І, по-друге, трошки змінився паттерн споживання інформації. Ми не можемо робити зараз випуски щотижневі, великі дайджести, бо це просто буде неактуально. Коли буде нестися Хаймарс, а ми кажемо людям про русський корабль іди нахуй, <laughs> ну, умовно, ми будемо втрачати час і зараз робимо просто блоги, бо їх робити швидше. Ми можемо робити різний контент. Наприклад, я там займаюся осінт розслідуваннями, ми робимо стріми, ми можемо міняти формат самого контенту.
Ну, от якраз щодо осінт розслідувань хотів тебе спитати. Тобі доводиться по роботі багато копатися в однокласниках, ВКонтакті, навіть спілкуватися з родичами цих, із, цих військових. Ти помічаєш вже якусь профдеформацію від цього? Це якось на тебе вплинуло внутрішньо? Тобто, може, ти став відчувати до них якесь там хоч маленьку долю співчуття або розуміння, ти їх почав розуміти, може жаліти. Які взагалі це викликає у тебе почуття, як це тебе змінило?
Ну, у мене немає стокгольмського синдрому, якщо так можна це назвати, бо, знову ж таки, профдеформація, я, я, я намагаюся відмежуватись від е, емпатії до цих людей, а, бо коли ти дивишся, наприклад, на флешки російських військових, які були в Сирії, ти розумієш, що ці люди а, їхали вбивати в країну, про яку вони нічого взагалі не знають. А, якщо про Україну вони щось десь чули з російської пропаганди, про Сирію вони нічого не чули, скоріш за все, з, там, до п'ятнадцятого року, до того, як вони туди при-, приїхали, прилетіли а, і почали вбивати там людей. Ці люди просто заробляють на цьому гроші. Вони подорожують, а, вони бувають тільки в країнах, в тих, в яких вони їздять вбивати. Ну, от, наприклад, там історія про цих військових контрактників, про який у нас був останній сюжет, це історія про людей, які просто їдуть, подорожуючи, вбивати. І яка до них може бути емпатія? І їм все одно на контекст цієї війни, яка була в Сирії, яка була в Україні. Чому я маю до них якось е, співчувати? Звісно, там, коли ти бачиш на флешках е, дітей цих російських військових, я не скажу, що мені шкода е, їх, е, бо все-таки їхні батьки <laughs> приїхали нас вбивати. Але е, Ну, трошки буває, типу, емпатія до дітей, просто, бо це, ну, просто діти, але, ну, воно якось вимикається, бо ти згадуєш про ту кількість дітей, які вбили їхні батьки, а ця дитина сидить в безпеці.
А от ти кажеш, флешки, це були флешки з телефонів, чи з фотоапаратів, чи ну, буквально ті флешки, які ти...
Ні, це, це мікро-ес дешки, флешки з телефонів, вони всі там на Android, ну, Android-флешки, і вони там не запаролені, нічого, і нам вдалося там відновити дуже багато файлів. Ми десь половину з того, що є в сюжеті, ми відновили. Це файли, які були видалені до вторгнення в Україну.
Ну, ще щодо осінт, в принципі, ну, свій досвід якраз пошуку інформації, верифікації в інтернеті, мабуть, ти здобув у Дениса Бігуса, коли у нього працював. Тобто раніше ти знімав сюжети про розкрадання мільйонів, але потім вирішив змінити їх на сюжети про висміювання розкрадання мільйонів. От, власне, як, як це сталося, чому ти змінив формат журналістських розслідувань на більш такий сатиричний, іронічний формат аналізу подачі новин?
Ну, бо мені це більше подобалось на той час. Ну, і зараз, в принципі, це мені більше подобається, це мені більше близьке і приносить мені більше задоволення, бо коли ти робиш журналістські розслідування і ти бачиш, ну, там, наприклад, антикорупційні, що від них там не дуже багато вихлопу, окрім людей, які пишуть о, класний матеріал, дуже важко себе якось змусити робити це там роками, бо, в принципі, ти робиш одне і те саме. І потрібна якась, не знаю, навіть не мотивація, а просто бажання. У мене цього бажання було не дуже багато на той час, коли я перестав займатися журналістськими розслідуваннями. Я пішов в команду Телебачення Торонто, ми з ними там співпрацювали. Я писав сценарій, і мені запропонували працювати на фултайм, і я перейшов. Зараз просто, коли почалось вторгнення, я подумав про те, що чим я буду корисним. У мене ці навички, вони відпрацьовані просто як годинник. Я вже там, у мене є досвід пошуку там по фотографіям якимось об'єктів чи географічно, де це місце знаходиться, була зроблена фотографія. Я вирішив, що я буду цим займатися, бо це зараз корисніше і тим більше мені самому хотілося подивитися на обличчя цих людей і зрозуміти, чому вони приїхали в Україну. Але я так і не зрозумів. Це просто... <laughs>
Да, ну, ти сказав, чим я буду корисний. От давай уявимо ситуацію, що війна закінчилася, у тебе там з'явились діти, у них онуки, і вони тебе будуть питати там, діду, що, що, що робив, як допомагав? Що, що ти їм по цей період розкажеш?
Я воював на інформаційному фронті. Це сарказм. Мені не дуже подобається, коли називають це інформаційним фронтом.
Ну, я покажу просто. Я дивився на дікпіки бурятів. <laughs> От що я їм скажу.
Це... <laughs> А по волонтерці якось зараз включаєшся десь?
Так, звичайно, ми збираємо. Тобто мені дуже подобаються збори в Твіттері, бо ти, ти прям видумуєш, як попросити у людей грошей. Ну і люди дуже активні. Зараз, звичайно, що економічна ситуація вона погіршується поступово, і люди менше скидають грошей. Ну там наш, наш досвід, мій досвід особистий. Тим більше я вже, напевно, здаю всю свою аудиторію. Дякую вам. <laughs> Ми збираємо там... Знову ж таки, ми там невеликий фонд, ми збираємо і на великі фонди, якщо там, умовно, це робить Телебачення Торонто, якщо я особисто, я там по проханням а, а, когось з бригади чи людей там командування, вони пишуть і там питають, чи можемо ми зібрати там на такий-то, такий-то квадрик, бо треба от для таких-то, таких-то завдань.
Так народилась фраза «донат як пісюн маленьким не буває».
Так, ну це фраза Макса, так.
Але епічна. А з, якось з нашими органами співпрацюєте зараз, от якраз по осінту інформаційно?
Ну, ми співпрацюємо, це не можна сказати співпраця, тобто, ну, системна співпраця, скажімо так. Наприклад, ми по одному з сюжетів ми допомагали ідентифікувати військового злочинця, який, воєнного злочинця, який намагався зґвалтувати шістнадцятирічну дівчинку на Чернігівщині. От, ми там шукали, де він живе, про це є матеріал, але це, ну, не те, щоб співпраця, просто там через свої джерела ми отримуємо там якусь кількість інформації, яка вже була знайдена слідством, ми там докопуємо щось і робимо з цього історію, сюжет. А, ну, це не можна сказати системною співпрацею, тобто я не, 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 не а, оформлюю юридично справи.
Зараз, мабуть, у багатьох українців є таке внутрішнє відчуття, постійний, постійний голос, який каже, там, я недостатньо роблю для перемоги, треба більше. Чи є в тебе таке, що ти цьому голосу відповідаєш в такі моменти?
Ну, звичайно, є. Наприклад, там я дуже шкодую і жалкую, що я там в перші дні, наприклад, не пішов в тероборону. Я достатньо незграбна людина, і навіть не так страх смерті, а страх того, що ти можеш випадково вбити там побратима чи ще щось, бо у мене там немає досвіду, я останній раз брав автомат в руки на Д П Ю. Воно всередині їсть, звісно. І от зараз, наприклад, там ми намагаємося все-таки поїхати вже на полігон і постріляти, взяти зброю в руки, бо там постійно ти на роботі, умовно, і ти просто не знаходиш для цього часу, а це, блін, треба, навіть якщо не буде знову там, якщо мене не призовуть, наприклад, або не буде там знову повторного вторгнення на Київщину, тобі все одно це надо, бо у тебе сусід русня.
Це просто must have. Це як, не знаю, вміти читати.
Да, русня у нас сусід, і на цій війні ми вже побачили чимало жорстокості, яку жахи, які важко уявити і неможливо забути. Як ти проживаєш цю травму?
Не знаю. Ну, тобто у мене немає рефлексії про те, як я її переживаю. Я думаю, що коли мені погано, я думаю про тих людей, кому зараз гірше. Ну, от, наприклад, там часто кажуть, це от, в питання про, наприклад, профдеформацію, кажуть про те, що а як ти тримаєшся от психологічно, там дивишся на флешку русні. Я сиджу, п'ю безлактозний капучино в Києві. Мені порівняно з хлопцями там, чи з дівчатами, які зараз в окопах, мені, ну, взагалі немає про що жалітися. Мої там батьки, вони в безпеці, моя дружина в безпеці, кіт в безпеці, <laughs> завдяки цим людям, які зараз сидять в окопах. І, в принципі, я відганяю від себе якісь такі думки про те, що все погано і треба різати війни. <laughs> Вени. Мені немає такого. Тобто, я... Це важко психологічно, Буча вдарила дуже сильно. Та, в принципі, зараз я от, наприклад, був контрнаступ в Харкові, ти одразу розумієш, що там будуть трупи цивільних. Трупи людей, які ні в чому не винні, їх просто при-, прийшли ці мразі і застрілили. Все.
Що тебе змусило за ці шість місяців заплакати? Що було причиною?
Буча. Буча і взагалі фотографії, ну, коли до тебе приходить розуміння кількості воєнних злочинів, це просто неможливо витримати і з, ну, можливо, у когось там інша психологічна реакція. От я не пам'ятаю, що на Бучі мене прям дуже сильно вдарило це. І Буча, і фотографії там. Бо коли ми проїжджали Бородянку, я не плакав, але був дуже близький до цього, коли ти проїжджаєш, наприклад, Бородянку, вона була менш там в медіа та висвітлення Бородянки, хоча було. І ти проїжджаєш це місто і бачиш ось цей будинок, дев'ятиповерхівка, біля якої знімався Зеленський. Там всередині від ФАБу, я так розумію, що просто зруйнований центр будинку. Ти розумієш, що всі будинки там такі. Це не один будинок, біля якого всі там знімаються. Це всі будинки, всі дев'яти, там, п'ятиповерхівки, вони знищені. І там спали люди, наприклад. Там було якесь, було якесь життя, його немає. Тут проїжджаєш це місце і розумієш, що, ну, жесть, просто жесть.
Чи гумор допомагає все це пережити? І де межа між способом приглушити біль за допомогою гумором і повним відходом в заперечення, знаєш, в якийсь уявний світ, де все дуже смішно і Немає болю і сліз.
Ну, я думаю, що зараз неможливо від цього відмежуватися. Навіть за допомогою гумору, якщо ти будеш сміятись двадцять чотири години, у тебе підсвідомо все одно ці картинки будуть з'являтися, і розуміння того, що ми переживаємо величезну трагедію. Гумор допомагає. Гумор завжди допомагає. Не знаю, мені завдяки там гумору я зміг там якось доволі швидко, і завдяки роботі, в тому числі в гуморі, відійти там від смерті батька та діда, коли вони померли там в один час. Це була там моя особиста трагедія, там два роки тому від ковіду вони померли, і завдяки гумору я вийшов з цього стану. І він неймовірно допомагає. Але головне не перейти межу. <laughs> У нас тут просто були там історії зі стендаперами вже, вони там вибачились, це окей, якщо вони там пожестілі, погано пожартували і потім вибачились, зрозуміли, в чому вони не праві. Але вся ця червона межа, вона ж суб'єктивна. То не можна сказати, не можна написати конституцію гумору, в якій ти, якщо перейдеш червону межу, тебе посадять в тюрму, наприклад, або там будуть описані всі ці межі. Це все доволі суб'єктивна штука. І а, це просто неможливо якось формалізувати. Головне людям розуміти, де ця червона межа, і щоб вона у всіх українчиків була одна. <laughs>
Ну, тобто відбувається десь саморегуляція. Людина перейшла межу, її забили шакалячим експресом, і людина більше не переходить межу.
Так, так. Так. Так.
А Толік Остапенко у січні цього року і Толік Остапенко восени цього року – це дві різні людини. І що змінилось?
А, пропав невроз. <laughs> У мене був в січні, у мене, коротше, було запаморочення голови просто так. І я пішов до невролога, вона каже, ти дурак, <laughs> з тобою все нормально, ти молода людина. Я пішов там, здав У З Д, вона каже, через накрут війни, ну, ти, ти сидиш в новинах цілий день, і ти не знаєш, у тебе немає розуміння, що буде далі. Буде війна, не буде війни. І двадцять четвертого лютого, пам'ятаю, там о четвертій ранку я не спав, я взяв, ну, я сидів в телефоні в Твіттері, дивлюсь, що почалась війна, почув ракети, і у мене всі мої проблеми зі здоров'ям, вони просто зникли, і до сих пір їх немає. Тобто мобілізувався організм, і у мене немає неврозу. Але я думаю, що вся, вся країна подорослішала, по-перше, багато людей а, зрозуміли е, насправді цінність життя. Воно було там, бо ми почали втрачати людей в чотирнадцятому році з Майдану, але зараз та кількість людей, яка помирає, хороших людей, прекрасних людей, вона величезна. І багато хто реально переосмислив життя. Ну і, напевно, я теж. Тобто Я думаю, що я подорослішав.
Останнє питання, яке ми, мабуть, потім виріжемо, будемо ганяти в Тіктоці, збирати лайки, коментарі.
Русні пизда.
<laughs> І це також. Але що ти думаєш про феномен Зеленського? До нього були питання, в принципі, у багатьох, там і у вас так само, як у програми, яка про політику дуже багато всього знімала до двадцять четвертого лютого. Що думаєш про нього зараз?
Ох. Красавчик. <laughs> Ну, я не очікував те, що він так себе поведе. Насправді. Я не думав, що він втече, як Янукович, але я думав, що він трошки зламається. Але людина а, мобілізувалась повністю, і людина не, неочікувано себе повела. За це ми всі і любимо Україну. А, тому що в момент якоїсь катастрофи або там трагедії ми мобілізуємось, і ось ці перші чотири дні, коли почалось повномасштабне вторгнення, такого єднання українців, ну, я не пам'ятаю. Ну, Майдан був, звичайно, було там АТО в чотирнадцять, після чотирнадцятого року, але такого єднання, що люди, які слухали Макса Коржа, такі, все, я не слухаю Макса Коржа, бо я українець. Але все це єднання, воно десь протрималось чотири дні, потім <laughs> почались, почались чвари, але це окей, бо немає такого суспільства. Є в Північній Кореї, де люди ходять строєм, і їм дуже подобається все, що відбувається. І взагалі супер. Ми суп <laughs> первинний, ми кипимо, і це дуже круто.
А уяви, був би зараз президентом Порошенко. Як би розвивалися події?
Я думаю, блін, я не знаю. От я не знаю чесно, бо а, чи вірю я в щирість Порошенка? Ні. <laughs> Але я думаю, що, можливо, великого наступу не було, все це, все це б заморозилось. Можливо, щось вони там на Донбасі просунулись. І я думаю, що цей конфлікт би заморозився, бо грали б в дипломатію. Але насправді якось моделювати цю ситуацію неможливо. Мені складно.
Він би спетляв чи сидів би в Києві?
Ой, я не знаю. Ну, чесно, я не буду тут говорити, бо я думав, що Зеленський теж спетляє. А Порошенко, можливо, б зараз вже ми сиділи б з ядерною зброєю, яку він купив за свої гроші.
Армія, мова, віра і центрифуга.
Так, це саме так.
Як помре Путін? Як ти це бачиш?
Ой. <laughs> Я хочу, щоб він дуже довго помирав. Я не хочу, щоб він помирав так, оп, і все. Це не прикольно. Бо е, багато людей задумуються, що буде після смерті, але треба розуміти, що до смерті тебе не було, і ти, в принципі, нічого не відчував. І хочеться, щоб він відчував цей момент смерті максимально довго. Щоб прийшов Залужний <laughs> спочатку, не, я не, я не буду, бо YouTube забанить, <laughs> але я хочу, щоб це було дуже повільно. Отак.
Толіку, дякуємо за щирість, дякуємо, що був сьогодні з нами.
Дякую.